Сьогодні ми знову привезли меблі до Ірпіня. Завдяки нашим партнерам, які є в Німеччині, "ESCHWEGE HILFT", ми заснували такий соціальний проект «Не буває чужих дітей». Дві неділі назад ми привозили сюди парти, а тепер ми привезли до них стільці і додаткові парти. Звичайно, в цій машині, якщо ви можете бачити, є ще й коробки. Це теж для переселенців в місті Ірпінь. Я хочу подякувати всім нашим німецьким партнерам.